Так, усім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять третє лютого. Там серед, ну, дров, короче, ковирявся, знайшов такого корбетика, зараз покажу. Ось бачите, це липовий такий. Хочу зробити скриньку таку невеличку. Це вирішив започати таку акцію, чи як його назвати. Хочу по в кінці місяця подивитися, хто у мене там, ну, найліпший чи найліпший, найактивніший е, підписник. Буду робити якийсь подарунок для цього підписника і відправляти йому, ну, подарунок. Там ось, наприклад, скриньку зроблю, в скриньку покладу там е, щось печу, чи печиво, чи може якогось такого, ну, чи тортика невеличкого. Подивлюсь, ще не, не вирішив, ще й скриньку не зробив. І це буде подарунок. Ну, кому я в кінці місяця скажу, так що чекайте.